Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити свої земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. До кінця воєнного стану для розрахунку МПЗ застосовуватиметься підвищений коефіцієнт. Президент України 28 листопада підписав закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Ним встановлюватиметься мінімальний податок на землю у розмірі 700 гривень із 1 гектара, а для земель, де частка ріллі становитиме не менше 50%, 1400 гривень з 1 гектара. Також з 1 січня 2025 року до кінця воєнного стану застосовується підвищений коефіцієнт К для формули розрахунку мінімального податкового зобов'язання. В Україні змінили правила бронювання військовозобов'язаних аграріїв. З 1 грудня 2024 року повністю змінюються правила бронювання військовозобов'язаних працівників агросектору. Процедура буде доступна виключно через портал Дія. Після 1 грудня відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, надані рішеннями Міністерства економіки України або через портал Дія, залишаються чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше ніж до 28 лютого 2025 року. Усі підприємства, установи та організації, які наказами Мінагрополітики визначені критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, повинні підтвердити свій статус до 28 лютого 2025 року відповідно до оновлених критеріїв.
В ДАР розпочато прийом заяв від фермерів Харківщини на допомогу з розмінуванням СГ земель. Програма зосереджена саме на очищенні сільськогосподарських земель від вибухонебезпечних залишків війни та їх відновлення для сталої сільськогосподарської діяльності. До участі у програмі запрошуються фермери, які обробляють від 3 до 300 гектарів у таких громадах: Балаклійська, Барвінківська, Вільхівська, Донецька, Ізюмська, Куньківська, Малинівська, Оскілівська, Печенізька, Роганська, Савинська, Слобожанська, Чкаловська, Чугуївська та Шевченківська громади. Прийом заявок відкрито у Державному аграрному реєстрі до 29 грудня 2024 року. В Україні за час війни продукти подорожчали на 44%. За 3 роки повномасштабної війни загальний індекс споживчих цін зріс на 144,2%, що означає підвищення на 44,2%. Продукти і безалкогольні напої подорожчали на 50%, транспорт на 57,1%, а освіта на 38,4%. Найбільше подорожчали фрукти на 109,8%, найменше олії, окрім оливкової, на 6,7%. До основних причин подорожчання продуктів експерти відносять всього два фактори. Перший – це неврожай, і друге – руйнація енергетичної системи України. В Україні запрацювала електронна система «Є-рослинництво». З 1 грудня 2024 року Міністерство аграрної політики та продовольства України запустило електронну систему «Є-рослинництво», яка запрошує процеси у сфері насінництва та розсадництва. Є-рослинництво включає кілька реєстрів, що об'єднані у базу даних сортів серед рослин. Серед них реєстр заявок, Державний реєстр сортів рослин, придатних для поширення в Україні, Державний реєстр патентів на сорти рослин, реєстр суб'єктів насінництва та рослинництва, реєстр аудиторів із сертифікації, агрономів і інспекторів, реєстр сертифікатів та насіння та садівний матеріал, реєстр органів з оцінки відповідності.
На цьому мої новини вже будуть закінчуватися, а я вам хочу нагадати, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, позбавить їх від неприємних ситуацій і неправомірних дій. Тому, якщо вам потрібна юридична допомога, ви завжди можете звернутися до нас в Земельний фонд України, і ми готові вам надати її. А я бажаю вам гарного дня!